Арт-терапія є найбільш давньою формою корекції емоційного стану, якою можна користуватися для зняття накопиченої психічної напруги, для того, щоб заспокоїтись чи просто зосередитись. Сьогодні з дітьми ми дізналися про метод нейрографіки і спробували застосувати його у своїй роботі. Метод нейрографіки полягає у тому, щоб на папері відобразити думку, трансформувати її в потрібному напрямку. Метод нейрографіки дозволяє виразити свій внутрішній світ та думки на папері через лінію. Процес створення нейрографічних ліній є неймовірно потужним методом самовираження для дитини, способом розслабитися, позбутися переживань, агресії, невпевненості та страхів, а також можливістю віднайти в собі нові сили, ідеї та нове бачення на старі проблеми, трансформувати негативні емоції в позитивні. Відсутність обмежень та протипоказань дозволяє приступити до занять в будь-який час та в будь-якому віці. А ось що у нас вийшло! Неймовірні роботи! Побічний продукт арт-терапії – почуття задоволення, яке виникає в результаті виявлення прихованих талантів і їх розвитку. Мистецтво приносить радість!